Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі четвертого року. І зупинимо ми сьогодні увагу на те, як визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, який має назву два В Б М. А розпочнемо ми з того, що п'ять копійок дві тисячі четвертого року – це монета України, яка знаходилася в обігові. Її вага складає чотири і три грами, діаметр двадцять сім міліметрів, гурт у даної монети рифлений, і виготовлялася вона з нержавіючої сталі. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони монети. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Що ж до гурта у п'яти копійок, то він рифлений, тобто це говорить про те, що він є тільки з мілкою насічкою. І розпочнемо ми сьогодні свій огляд з того, що розберемося, як визначати аверс номер два п'яти копійок дві тисячі четвертого року. Отже, другий штамп по аверсу дві тисячі четвертого року має такі особливості. Елементи зображення тонкі, товщина ліній тризубця приблизно в півтора рази тонша, ніж проміжок між тризубцем та правою границею щита. Це ми можемо наглядно бачити в цьому місці, що ось ця лінія в півтори рази тонша, ніж проміжок, що знаходиться між гербом та щитом монети. Що ж до напису Україна, то він приспущений до герба, а напис дві тисячі чотири знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Саме такі особливості ма-, має штамп другий у п'яти копійках дві тисячі четвертого року. Що ж, звернемось тепер до аверса. Штамп В Б. Які його особливості? Перед тим, як визначити штамп В Б, треба дізнатися, що це штамп В. В штамп характеризується тим, що грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні ж номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка над буквою Й знаходиться посередині між п'ятіркою та буквою номіналу. Це все ми бачимо наглядно і можемо сказати, що це штамп В. Що ж до особливості штампу В Б? У п'ятірки номінала лінії шрифта широкі, поверхність випукла зі згладженими краями. Товщина чорточки над буквою Й складає нуль цілих чотири десятих міліметра. Тобто чорточка товста, а п'ятірка, як ви бачите на відео, випукла. Штамп же В Б характеризується тим, що розмір зображення більше, а це каже нам про те, що вінок наближається до канту монети. Отже, ми тільки що з вами визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, який має назву два В Б. Гурт у даної монети мілкий, тому буква М. Штамп два В Б М.
У вас виникне запитання, яка ціна даної монети? На даний час п'ять копійок дві тисячі четвертого року, які мають штамп два В Б М, коштують від трьохсот до чотирьохсот гривень, в залежності від стану. Це є дуже нечаста монета, яка зустрічається приблизно одна на п'ять тисяч п'яти копійок дві тисячі четвертого року звичайних штампів. Якщо у вас залишились запитання, як визначити штамп два В Б М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами поговоримо про штамп другий п'яти копійок дві тисячі четвертого року, штамп по реверсу В В. Що хочу ще сказати, якщо ви знайдете п'ять копійок дві тисячі четвертого року в іншому металі, тобто не в нержавіючій сталі, а в латуні, міді, алюмінії, бронзі, то така монета є доволі нечастою, можна сказати, що пробною, та коштує на даний час від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Також потрібно звертати увагу відношення аверсу до реверсу, тобто на поворот. Якщо ви знайдете п'ять копійок дві тисячі четвертого року з поворотом аверса на сто вісімдесят градусів, така монета буде коштувати від чотирьох тисяч гривень у даному штампі. Отже, залишу пару секунд для того, щоб ви наглядно ще раз ознайомилися з штампом два В Б М. І на цьому закінчу своє відео. Всім дякую за увагу.